Допит був лише в односторонньому порядку. Я розказував, як я бачив, і слідча не задала мені ні одне питання. Ні одне. На моє клопотання допитати слідчо-оперативну групу ніхто не то. Також я давав клопотання допитати саму слідчу. Теж ніхто не, суд не розглянув. Експертизу ми зовсім не розглянули, адже навіть якщо подивитися на фотографії експерта, які він прислав, до взриву гранати полянка з травичкою, після взриву гранати полянка з травичкою. Ну то нехай якийсь експерт прийде і пояснить, що якщо взорвалася граната, може би хоч травичка вигоріла, щось там би помінялося. Далі. На гранаті була клейка на самому запалі. Клейка була. Коли робили експертизу, експертиза нічого не показала. Я написав клопотання прокурору. Будь ласка, дайте відповідь, чи зробили експертизу клейці, яка була на запалі кругом. Клейка пропала. І я давав клопотання, дайте цю клейку на поглиблену експертизу, адже це ж ізолента, яка була намотана кругом, по-любому її хтось мотав. Дайте, вона пропала, її немає. Мені просто відповідали, немає. Це як? Це ж вещдок із гранати, це вони давали експертизу, куди то все пропало? Ми не знаємо до сьогоднішнього дня, ваша честь. Також, ваша честь, мені ніхто не дав задати питання по суті в залі суду поліцейським, які один протокол слідча напечатала на два, слово в слово, буква в букву, вони підписались. А в залі суду почали говорити зовсім друге. І я хочу поставити питання, чому ви суперечите тому, що ви наговорили? Ви хоч читали? Мені зразу почали погрожувати видаленням із зали суду мене за такі питання. Потім свідка Ніколчука. Суд не цікавило, звідки взялася граната. Суд цікавило, звідки взялися крупи, в якій країні Назар і автобус взяв крупи. І коли свідок сказав, що я не розумію, яке це відношення має до румунів, якщо на Фурсах зловили гранату, і де вона є. І свідок каже, що в мене особисто була граната в кармані. Так от я сижу тут, і мене зразу відпустили. Цю гранату, яку знайшли в нього в кармані, навіть ніде не зафіксували. То виходить, що самі поліцейські ту гранату взяли і вкрали, кудись віднесли. Далі, ваша честь, ми до сьогоднішнього дня не вияснили, де ж все-таки в мене гранату знайшли. Адже і хто робив поверхневий огляд, ми ж не знаємо, хто робив поверхневий огляд, хто виявив гранату і де її знайшли. Слідча оперативна група пише під курткою, виявили ззаду, а ще, я забув там у протоколах, це ми вияснимо у тому, вона була у кармані, то де вона була? Де вона була? Ми не вияснили, ваша честь, ми не знаємо цього всього.
Експертиза на місці нічого не показала, молекулярна експертиза нічого не показала, ваша честь. А по матеріалам я їхав 800 кілометрів із Закарпаття туди, в штанах. Плюс до того всього, на відео чітко видно, що стоїть запал знизу, а зверху щотка зубна. Це означає, що я постійно лазив у той карман. То чому молекулярна експертиза нічого не показала? Далі. Ну я ж сидів, по їхнім словам, я ж сидів. Най буде навіть 100 кілометрів, але я потів. По-любому молекулярна експертиза мала би показати хоч щось. Вона не показала нічого. Нічого, ваша честь. І саме головне, що ті поліцейські, які нас затримували, а ми знаємо, хто це нас затримував, вони відмовилися, вони сказали, що вони взагалі стояли збоку і почали нас затримувати, тому що хтось закричав «зброя». А хто закричав «зброя»? Ми не знаємо. А хто нас зупинив, ми не знаємо, тому що білоцерківські поліцейські сказали, що ми стояли просто збоку, хоча в рапортах вони написали, що вони зупинили, провірили Павлова документи і передали ті документи карному розшуку міста Києва, Київської області. А Київська область каже ні. А ті кажуть, ні, то ми просто стояли збоку, ми взагалі не зупиняли, ми нікого не трогали, ми нічого не бачили, ми охороняли автобус десь із другого боку. Конкретно, хто охороняв нас 3 години, ми не знайшли. Хто стояв біля нас 3 години, ми не знайшли. Натомість, там всі фурси біля нас ходили. І по мені, ну, так я стояв, 5 або 6 разів лазили по моїх карманах, ваша честь. Далі, ну, приїхала слідчо-оперативна група і, ну, ми робимо обшук. Чому, знаючи, що їде ДРГ, як вони говорили, везуть зброю, не розшитий ні одне колесо. Коробки ззаду, подивіться повне відео, яке, до речі, нема, пропало відео. Це ми теж не показали. Ні одна коробка, 3 коробки зняли, потім їх поставили, закрили, автобус віддали. А це я. В ньому вже могла бути зброя. Вони ж нас ловили зі зброєю. Ваша честь. Ми це не вияснили. Ми не вияснили далі, ваша честь. Обшук зробили передньої частини, де я сидів, задньої частини, де сидів Нікурчук, і ушли. Коли зняли 2 коробки, їм підійшли і шепнули, верніться назад. Вони вертаються назад, беруть курточку Нікурчука, яку вже обшуковували, і питають, чия це курточка. Нікурчук каже, моя. Вони знаходять гранату і зразу на місці йому кажуть, спокійно будь, то лише Павла касається. І його відпускають, ваша честь. Це я, оце я. Це бачили всі, там купа свідків було.
Отак. Тому питань дуже багато, і ми не вияснили. Ми нічого не вияснили. Ми вияснили лише те, що треба Павла сунути в тюрму. Я вам скажу чому. Розкрадання труби «Дружба-2» – це у нас стратегічно важливий об'єкт. Він йде від Росії у Венгрію. Закарпатська область, я зупинив. Моя організація, дякуючи тим людям. Розкрадання лісів ми зупинили. Євробляхи. Бунт по євробляхах, що були із 17-го року. Ось перед вами стоїть перша людина, яка це зробила в Закарпатській області. Державні кошти. Геннадій Геннадійович Москаль поклявся, що мене посадить, і вони почали справу по ДТП фальсифікувати з 17-го року. В 17-му році була справа по ДТП, по якій мене мають забрати. В 19-му році мені дали підозру. І вирок, конкретно вирок, базується на припущенні, слово ймовірно. І тепер три свідки оці, які я знайшов, які ламали ту машину, палили, то все, зараз в суді, і тому я прошу, щоб я поїхав туди. Але це ще тягнеться з 19-го року. От то все. От коротко. Тому я просто прошу вияснити, і я сам наполягаю, щоб чим більше журналістів приходило, щоб побачили, що робить наша держава. Чи не може бути так, що Київська область, Київ, центр України, карний розшук от таким страдає. Це добре, якщо карний розшук ішов брати мене, то чому мене лишили в Білій Церкві якимось першокласникам проти них? Вони мене затримали, в рапорті написали, що вони все знайшли. У залі суду сказали, що це вони нічого не робили, нічого не знають, і вони чисті, білі пушисті. А далі Біла Церква розбирається самі. А прокурор, знаючи, що мене обокрали, прокурор це конкретно знав, того що він до мене приходив 24 березня в ІТТ, перед тим, як давати за одну годину, все по камерах буде видно, що підняти, за одну годину буде видно, як він до мене приходив, і він мені таке ставив питання, я не знаю, що робити, чи давати вам підозру, чи не давати, адже хлопець із слідчий ставить мені питання, де твої речі. І я дав йому номер телефона, вони знайшли мої два телефони. Я ще до сьогоднішнього дня не знаю, чи то ті телефони приїхали, бо телефони в мене були дорогі. Один із них 50 тисяч гривень на той момент був. Така була ціна, в мене є все, я готовий показати, але ж ми не знаємо. І телефони начебто є, а де гроші, а де бронежилети, а де кровозупинні, дорогі кровозупинні, це європейські ми завозили, Київ ТРО їхало. А де мої камуфляжі? Адже я їхав останню поїздку, я їхав в Конотоп до мера Семеніхіна, я віз йому те, що він попросив. А саме в автобусі були крупи, в автобусі були памперси дитячі, те, що він попросив, більше нічого не було.
Все. І це грузив не я. Це грузили хлопці і в Чернівцях. Я із Закарпаття. Я просто з Закарпаття приїхав у Хмельницький, да. І там до них пересів. Все. Все. Але саме головне, дві гранати були. Чому я тут, а он і ще другий, і гранати нема. І кримінальної справи нема. І нічого нема. Далі, ваша честь, ніхто не звернув увагу на те, що за ті 3 години, які ми чекали слідчу оперативну групу, мене відводили в сторону. Я передавав на відео пламенний привіт Закарпатській області, карному розшуку. Вони передавали привіт Чернівецькому карному розшуку. І ваша честь, ми не могли домовитися про це все, тому що я був закритий в Переяславі. До мене доїхати не могли. Ніяк. А ті покази наші з'явилися на допиті зразу. Їх допитували швидше мене. То чому на це увагу ніхто не звертає? Мене затримують, мене сувають по землі за те, що я допомагаю нашим захисникам з 2014 року. Мене купа медалей і від кіборгів, від айдаровців. Ми все на суд приносили. То чому? Чому? Бо так до нас просто поставилися. Гріша, який возить вогонь Григорій, він тоді лежав на землі і каже, за що, я не розумію, за що, за що? Сували його, порвали, як теля сували, отак зв'язали зразу нам очі. Ваша честь. І ніхто не вияснив, чому так. Тому, ваша честь, це я частинку розказав з того всього, чомусь до сьогоднішнього дня, ваша честь, ми не вияснили. От прокурор приносить в суд запакований пакунок. Він його запакував. Це мої речі, які я особисто зняв і віддав, щоб було і в залі суду. Я віддав, ваша честь, штани, куртку, ремінь, майку. Прокурор до сьогоднішнього дня не може пояснити, яким чином там оказався якийсь сведер. Хто розкривав пакунок? Чому він там оказався? Таких питань, таких дрібниць купа є, пояснень немає. Ваша честь. Це коротко, тому я підтримую і я прошу розглянути згідно закону. Я не прошу ніяких поблажок.
Я в суді знаходжуся, в апеляційному суді. Да? В суді, кажу, знаходжуся.
Павло, скажіть, будь ласка, ви і ваш захисник звертались з заявою про вчинення кримінального правопорушення особами, які вас затримували. Яка доля цього кримінального?
ДБР.
ДБР.
Що там робиться?
ДБР ми відкрили кримінальне провадження, вони ні разу не прийшли, мене не допитали. Ні разу. Ні разу.
Провадження є, а безпосередньо.
Вони один раз прислали до мене.
Рішення немає.
А?
Рішення немає.
Да, не прийнято ніяке рішення.
Дивіться, що вони зробили. Я поражаюся з нашої поліції. Вони до мене прислали оперативників, пиши. Я кажу, що писати? Як було? Ну, я написав на 5 листків ще 2 роки назад. Пройшло 2 роки. Місяць назад те саме. Я кажу оперативнику, що дурні, я другий раз писати те ж саме. Я не розумію, що робити. Пиши те ж саме.
Це провадження не закрито. Воно продовжується досудове розслідування.
Ваша честь, дивіться. Вони мені прислали, що закрито, і вчора мені прислали бумагу, вчора опять мені прислали, що на розгляді.
Скажіть. Почекайте, закрито чи на розгляді?
То що, можливо, було?
Ніхто не знає. Я принесу бумагу, покажу.
Ваша честь, хочу вам сказати, що на даний час судьба цього провадження, доля цього провадження невідома. Тобто, чи воно закрите, чи воно фактично розслідується.
Просто Павлов каже, що йому повідомили, що воно закрито.
А вчора прийшло повідомлення, що відкрите.
Павлов, будь ласка, давайте по одному.
Да.
Дивіться, в захисників у Павлова два.
Угу.
Один із захисників сьогодні не з'явився. Один займається однією справою, інший займається іншою справою.
Так, зрозуміло. Зрозуміло.
Ваша честь. У мене було 3 захисники.
Да, три.
Одного захисника я звільнив, бо він прийшов і прямо сказав мені, що... Але до чого я це говорю? Перший захисник написав клопотання в ДБР, вони відкрили. І це 2 роки назад. А вже коли прийшли нові захисники, вони напечатали з усіма доказами, там отака от стопка бумаг була. Тому перше, невірно, я не знаю, а по-другому мені вчора прийшла, офіційно прийшла бумага, що йде розгляд тої справи. На якій стадії воно, я не знаю.
Все.
Шановний суд, дозвольте я ще стороні захисту доповнити, будь ласка, з місця. Можна? Дивіться, сторона захисту хотіла б, щоб шановний суд з метою з'ясування розбіжності в процесуальних документах, які мають суттєве значення, необхідно, щоб викликали безпосередньо слідчих в РЗС СВ Білоцерківськ.
Це клопотання про дослідження доказів, ми його розглянемо пізніше.
Все, зрозуміло.
Прокурор, слухаємо вас.
Ваша честь, ну, з приводу апеляції захисту заперечую, вже повторюся, так як вважаю, що всі докази, які вилучали стороною обвинувачення в суді, були досліджені. Дані докази досліджувалися
А погромче можна, нічого не чути?
двох захисників.
Ваша честь, всі докази досліджувалися за участі Павлова, за участю двох захисників, за участі громадськості, вівся безперервний відеозапис також.
Він даже в очі не дивиться.
Тому всі докази, зараз сторона захисту повідомляє, що докази взагалі не досліджувалися, тому проти цього заперечую. Також свідки, були допитані ряд свідків, як сторони захисту, так і сторони обвинувачення, які давали, вважаю, логічні і послідовні покази, які також були враховані судом при винесенні вироку. Тому ваше вважаю, що вирок обґрунтований та законний, проти апеляційної скарги захисту заперечую.
Це все?
Ганьба. Даже в очі не дивиться людям.
Шановний суд, сильна аргументація прокурора.
Так, без коментарів.
Ваша честь. Да.
Все, ви висловились. Давайте ми розглянемо клопотання.
А я хочу, я ще забув одне сказати, дуже важлива річ.
Ви доповнення хочете сказати?
Так.
Будь ласка.
Ваша честь, суд мене навіть не допитав. Я не допитаний в залі суду. А не допитаний тому, що я давав клопотання. У нас є регламент, який ви там прописали? Є. Ну так я маю бути допитаний послідній, да. У нас ряд свідків не допитаний. Я хотів допитати, мене ніхто не допитав. Я що є, що нема. Мені постійно погрожували, що мене виведуть з зали суду, тихо будьте, головуюча сказала, що я тут буду розказувати, як воно має бути, я тут ведуча, і ти, Павло, лише будеш говорити, що мені треба. Це все буде видно по відеозаписах. І я казав, що я не відмовляюсь, допитайте мене, але давайте ми з'ясуємо, допитаємо всіх. Я не допитаний до сьогоднішнього дня. Далі дебати, ваша честь, саме цікаве, дебати. Дебати були зроблені без захисників. Я взагалі не знав, що будуть дебати. Я прийшов на суд.
Так, ваша честь.
Вот, захисник був перед тим, він не повідомлений, Марія була хвора. Я прийшов дебати, кажу, які дебати? Я й слово не зміг написати. Я до дебатів не готувався, готувався на допит свідків. Все, ваша честь.
Захисник, слухаємо ваше клопотання про дослідження доказів.
Шановний суд, з метою з'ясування розбіжностей в процесуальних документах сторона захисту вважає за необхідне викликати для безпосереднього фактичного допиту слідчого ВРЗС з Білоцерківського РУП ГУ НП в Київської області лейтенанта поліції Максима Штейна, слідчу ВРЗ СВ Білоцерківського РУП ГУ Київської області лейтенанта поліції Єлизавету Кеба, слідчу ВРЗС Білоцерківського РУП ГУНП в Київській області капітана поліції Ольгу Савчук, старшого оперуповноваженого УКР ГУНП в Київській області, старшого лейтенанта поліції Андрія Бойка. Окрім вищезазначених розбіжностей, також, ваша честь, хочу зазначити, що в матеріалах судової справи також наявні розбіжності, які необхідно дослідити, а саме протоколи отримання речей, Протоколи отримання речей від 31.03.2022 складені слідчою Білоцерківського РУП Ольгою Савчук про отримання куртки та штанів від захисника Павлова, в який був одягнений безпосередньо сам Павлов. Також, ваша честь, окрім цього, у сторони захисту стає питання щодо безпосереднього фактичного розслідування досудовим органу досудового розслідування і суду першої інстанції, чи факту взагалі походження нашої гранати, на що я теж звертав увагу, чи знаходилася або знаходиться на обліку в Збройних силах ручна осколкова граната, чи укладалися договори, ну, з найменуванням, чи укладалися договори у встановленому порядку з поліцією, Національної охорони прийняття зберігання ручної осколкової гранати F1 з маркуванням, вказаним в моїй апеляційній скаргі, чи зафіксовано факт крадіжки або втрати ручної осколкової гранати з відповідним маркуванням вказаним, чи призначалося службове розслідування взагалі за фактом крадіжки, якщо така мала місце, із маркуванням безпосередньо гранати, чи організовувалася співпраця з відповідними органами управління Служби по порядку та Національної поліції викраденої втраченої ручної осколкової гранати F1 з маркуванням на зовнішній стороні важеля. Це все має суттєве значення по справі насправді. Саме походження безпосереднього об'єкту злочину, предмету злочину, з який судять мого підзахисного. Чи складалася картка обліку на номенклатури? Це все не було встановлено ні на досудовому розслідуванні, ні в суді першої інстанції. Коли проводилась перевірка щодо ручної осколкової гранати з маркуванням, чи отримували Збройні сили України картку обліку викрадених боєприпасів, чи списувалася взагалі ця ручна граната, чи проводилась звірка, чи проводилась бухгалтерський облік по саме цій безпосередній гранаті, ваша честь, я скорочу. Також, окрім цього,
Яким чином перевірити ці питання?
питання ці перевірити відповідно тим, щоб сторона захисту забрала певні матеріали з приводу того, чи взагалі вона перебувала. І стороні захисту потрібен час для отримання відповіді на ті запити, оскільки в мене є листи, що для повної об'єктивної відповіді певними нашими Міністерством внутрішніх справ безпосередньо потрібно досить великий час для надання відповіді. Так дала відповідь з Міністерства внутрішніх справ для...
Це клопотання про відкладення апеляційного розгляду?
Так, ваша честь.
Підтримуєте клопотання?
Ваша честь, підтримую адвоката Павла.
Прокурор, ваше ставлення до клопотання? Не чути, голосніше.
Допиту заперечую проти клопотання, ваша честь, так як щодо допиту слідчих по даному кримінальному провадженню, вони не є свідками, як їх можна допитувати.
Про відкладення. Про відкладення клопотання, а не про дослідження доказів поки що розглядається.
Пане прокурор, чуєте?
Не чую вас, ваша честь.
Про відкладення апеляційного розгляду клопотання, а не про дослідження доказів розглядається зараз.
Не слушал.
Пане прокурор,
Не заперечую, ваша честь. Не заперечую. Погано чути, не заперечую.
Давайте з приводу вашого клопотання про етапування. У нас немає ніяких запитів на етапування. Тому давайте.
Треба зробити?
То саме
І у нас немає ніяких даних по цьому іншому провадженню. Чи є сенс його взагалі розглядати, якщо у нас цих даних немає?
Я розумію, що не буде розглянуто
засіданні, якщо буде запит на етапування.
Ваша честь, сторона захисту підготує відповідні документи, також пан Павловський, кажіть, будь ласка.
Ваша честь, я в даному випадку арештований по тому кримінальному провадженню. І навіть якщо ви розглянете просто моє відеоконференцію, вони вже мене можуть перевезти, перетипують. Все. Просто відеоконференцію тоді розгляньте, щоб і адже я тут не із-за цієї справи.
У зв'язку з клопотанням захисника про відкладення апеляційний розгляд. Ми вам пояснили ситуацію. У нас немає запитів на ваше етапування. Немає ніяких даних по іншому кримінальному провадженню.
Я надам відповідні документи в суд апеляційної інстанції, хай вони розглядають заяву, навіть якщо ви знаходитеся, ну, безпосередньо в комплекс апеляційного суді. Він зараз цього не розглядає клопотання.
Да.
Все, що я зробив. Я напишу звернення, що ви з приводу вас етапування, і вони вже повідомляють вас етапувати.
Просто треба зробити, що сьогодні, завтра буде суд.
Ні, вони можуть вас етапувати. Ну, для безпосереднього суду, але не більше, не знаходження вас там.
Ні, я маю в виду, щоб ви просто написали, щоб завтра я собі показав.
Ні, я напишу, це не проблема.
А, ну все. Да. А далі ми вже там нехай розглядаємо.
З 14 до 16.
Він єдине, що мені потрібно якісь контакти, як мінімум по Нічкапю, щоб я з ним зв'язався.
Я знаю. Да.
Щоб я міг з ним зв'язатися.
Я знаю.
Все, я йому вже скину відповідні документи.
Да. Да.
Так,
6 будемо там.
Коли Вибачаюсь, у нас близько 400 проваджень, ми просто не знаємо, куди його призначити. Якщо це колегіальний день, то це листопад місяць, кінець. Ми дивимося, на який день його можна цю справу.
Я ну що?
Нормально?
Конечно, а що?
А, що вона ж в листопаді, ми можемо скорше правильно?
Листопад.
Ні, звичайно.
Да.
Да. Це головне, щоб ініціативу проявити суд, щоб він собі подав клопотання. Щоб вас не турбувало.
Да.
14.
Тут ця міра, це розгляд.
Дивіться, 9 вересня, 14:00.
Я запишу вашу честь 9 вересня.
Влаштовує вас?
Да. Мене вересня.
Тоді вирішив. 9 вересня, 14:00. Судове засідання оголошується закритим.
Ми тут даже схемку нарисували, як це все відбувалося.
Дякую, що прийшли. Дякую, дякую.
Виходьте, будь ласка, Юль, відкрий, будь ласка, вікно.
Все буде чого.
Дивіться, з приводу. Ні, ви не зрозуміли. Буде відмова. Буде відмова.
Будьте ласкаві.
Для медійних
Для простих.
Будьте ласкаві, покинути зал. Все добре.